Випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Вовчицької загальноосвітньої школи з сумом сприйняли звістку про те, що на війні загинув наш однокласник Полюхович Юрій Миколайович. Для нас він назавжди залишиться Юрком. Так, саме так ми його називали, навіть після закінчення школи. Наше дитинство, пам'ятаю, без телефонів і інтернету проходило на футбольному полі. І тут слід відзначити, що Юрко мав власний м'яч. Він часто приходив до мене, просив, щоб його тренували. Він хотів дуже стати воротарем. І в нашій команді він захищав ворота. Мабуть, всі пам'ятають, не лише однокласники, а хто його знав. Юрко вмів дуже гарно і цікаво розказувати життєві історії. І обов'язково дофантазовував. Ми йому вірили, що це правда. На жаль, життєва історія Юрка закінчилася дуже рано. Вічна пам'ять герою.
Перше про те, що Юра буде навчатися в моєму класі, я дізналася, коли складала списки дітей, які мають піти в перший клас. Жили вони на хуторі, бір, і мали переїхати з сім'єю в Вовчиці, бо Юрко мав йти до першого класу. Там ще були молодші діти. І ось додався цей хлопчик, я його раніше не бачила. Прийшов він уже на перше вересня у школу. Що я пам'ятаю про нього? Такий добре розвинений фізично, білявенький чубчик. Дуже багато веснянок на носі і на щічках. Що я найбільше згадую, це його очі. Світлі, чисті, великі. З них ніби дивилася його щира дитяча душа. Він швидко познайомився з однокласниками. Хлопчиків було небагато, п'ять, він шостий. Подружився з ними. З дівчатами трохи не так швидко зійшовся, тому що клас був немаленький. Але е, вів себе дуже гарно, не бешкетував, був уважним на уроках, міг задати таке, ну, незвичне запитання. От ми вивчали букву У Наталі Забіли про букву У. Ось там такий вірш. Уранці йдуть учитись учні, учителька у класі жде, Улянці нашій аж незручно, чому вона туди не йде. Це ми повторили цей вірш, я розказала, потім вони повторили хором декілька разів. І тут чути Юрин голос.
І чого ж вона туди не йде? Мав почуття гумору, міг так, ну, щось таке запитати, сказати. Ну і в нас вже пішла бесіда, чому ж, чому ж це Улянка не йшла до школи? І в них там вже була безліч версій різноманітних. Нарешті дійшли згоди, що, мабуть, вона ще маленька, що ще її в школу не беруть. От. І пройде декілька років, і Улянка теж піде вчитися, піде до школи. Бажання вчитися у дитини було. Він знав багато такого, чого не знали інші діти, тому що він ріс у лісі, і ось всі назви всіх дерев, загадок багато знав, загадував. Всілякі і старовинні, і такі е, сучасні. Любив співати. Ну, взагалі був такою дуже позитивно настроєною. На пам'ять про Юру збереглася фотографія зустрічі випускників. Коли вони закінчили школу в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і через десять років була зустріч випускників, то був Юра на цій зустрічі, і я її, коли минулого року дізналася про те, що він загинув, я її знайшла, цю фотографію, і роздивлялася, дивилася, і прийшла до такого висновку, що ця його, цей його позитив, він і на цій фотографії проявляється, тому що він єдиний з хлопців усміхається. Можливо, його душа відчувала, що він довго не буде на цьому світі і залишив, залишив про себе тільки такі хороші світлі спогади. Хлопці тут всі серйозні, а він, ну так, хлопчик-сонечко, так він мені в моїй пам'яті залишився. Вічна пам'ять і вічна слава герою.
Героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала Батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти підростають, немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів, вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо дома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас і як колись були живі, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.